Увага! У місті Києві оголошено повітряну тривогу. Просимо вас зберігати спокій та прямувати до тимчасового укриття, що знаходиться на мінус другому рівні підземного паркінгу.
Всім привіт, я Еля і я рада бачити вас на своєму каналі. Обов'язково на мене підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я запрошую вас в новий влог і беру вас з собою. У мене вихідний, а значить, що я не буду сидіти вдома і, звичайно ж, їду зустрічатись з друзями. <laughs> Друзями друзів. Беру вас з собою, як завжди. Приємного перегляду.
Спочатку парку менше, ніж три. Але ну, це, до речі, у нас школа. Мені стало цікаво, скільки це коштує в Києві, а там щось типу. І окей, там <laughs> 15 хвилин.
Ви не в курсі, але. Весело, зразу припиняється за.
Хочу собаку. Якщо в тебе тільки риба. Якщо це недорого, я ще буде час.
Добрий ранок. Я вам вчора так і не показала, що я придбала з книжок і як ми провели день, тому виправляюсь. Коротше, я нещодавно замовила на OLX ось таку книгу. Називається вона «Квіти для Елджернона». Здається, якось так воно произноситься, я не знаю. За 100 гривень. 100 гривень. Але я її ще не читала, бо в мене і так купок непрочитаних книг, але вирішила, що це дуже класно придбати за таку та вартість. І вчора ми були в Сенсі. Звичайно, що не могла не придбати нічого і просто вийти з пустими руками, тому Я придбала «За Перекопом є земля». Дуже класна книга. Я дуже багато читала приємних відгуків, тому я супер задоволена такою покупкою. Вона доволі товстенька, але сподіваюся, що я її колись прочитаю швидко. Бо зараз я читаю <laughs> дуже товсту книгу, на жаль, вона йде мені по часу досить довго, але вона супер цікава. У мене готується сніданок. Я зараз буду снідати вже з самого ранку на ногах, бо сьогодні в мене фотосесія, і я вирішила, що прокинусь раніше, щоб встигнути все зробити. Помила голову, доведеться лише її вкласти і все. От, буду збиратись, беру вас з собою, показувати. Треба взяти за звичку знімати вам абсолютно все і частіше бути на ютубі, тому я вже виправляюсь. Ми домовились, що в мене буде такий natural make. Рум'янець додала, не знаю, чи видно його чи ні. Моя зачіска. Але, можливо, типу, ми будемо ось так збирати. Я покажу те, що вийшло в процесі. Цікаво. Сьогодні понеділок, і я не записувала абсолютно нічого. Ось такий я класний блогер. І вирішила, що треба якби записати, розказати, як взагалі, що було, що пройшло. Значить, з приводу фотосесії. У мене досі немає фоток, я трошки засмучена через це, бо Влад обіцяв мені в інші терміни це все скинути. Але я сподіваюся, що сьогодні вони в мене вже будуть. З приводу взагалі мого Враження. Я не скажу, що прям максимально супер задоволена, але в цілому мені сподобалось, бо це була моя перша зйомка в Києві саме, перша, в принципі, професійна, якби, бо до цього фоткала або я, або фоткали мене на мій фотік, <laughs> на батьківський фотік, або на телефон. Ну, коротше, не було в мене ще такого, щоб там я десь була на фотосесії, тому це дуже прикольний такий experience, і я, в принципі, в цілому вийшла задоволена. У мене сьогодні вихідний, я не пам'ятаю, чи казала це чи ні. Але я на цьому тижні максимально, напевно, якась завантажена буду, мені так здається. В п'ятницю у мене вже захист диплому, і у мене йде підготовка моральна до цього. Я трошки в шоці, <laughs> якщо чесно, від того, що 4 роки у мене пролетіли просто швидко. Вони були настільки, настільки морально важкими, мені здається, бо і ковід пережити, і війну жити. Це все важко, але у всього завжди є якийсь щасливий кінець. Щасливий кінець в тому, що закінчую нарешті універ. І дуже вдячна за цей досвід, котрий в мене був, дуже вдячна за людей, котрі прийшли в моє життя. В першу чергу навчання подарувало мені Харків, а це моє улюблене місто, тому я з впевненістю можу сказати, що як мінімум забрати диплом я поїду, і як мінімум сподіваюся, що мені вдасться потрапити до Харкова не на один день. Це я після масажу, ви ще не бачили мою спину. Давайте поговоримо за англійську. Десь 3 місяці тому я почала займатися Futurist School.
І я дійсно можу рекомендувати вам цю школу, бо вона неймовірно класна. Там працюють молоді спеціалісти, працюють на платформах класних, прикольних, дуже класні уроки, дуже класні тічери. І, на жаль, мені довелось наразі змінити школу через причину того, що мені некомфортно оплачувати заняття. З їх детальнішим пакетом ви можете ознайомитись в їх інстаграмі, я з цим поділюсь десь тут. Що хочу сказати, що на цьому тижні, ось сьогодні, якраз в мене був пробний урок в іншу школу, і попередньо я також пробувала звернутися до популярного English Dom, здається так, і хочу вам розказати свій досвід. Взагалі, якби, ну, всім відомо, що англійська наразі це як друга <laughs> основна мова після української, і це важливо її знати, вчити. Насправді в школі я ненавиділа, не розуміла нічого, навіть за ці 2 місяці я бачу, що все залежить від вчителя, по більшій частині від викладання, від постановки уроку, від насиченості уроку, від знань, які дають на уроці. Тобто дуже багато грає факторів, і мені дійсно було класно її вчити цю мову, що я аж загорілась знайти одразу нову школу. Так ось, після того, як з Футурист, на жаль, все розійшлось, я зрозуміла, що треба щось шукати. Вирішила зв'язатись з English Dom, і мені просто хочеться одразу надати негативний відгук від себе, як від людини, котра йшла за якимось продуктом, за якоюсь послугою, і мені просто хотіли продати швидше якийсь абонемент і все. Більш детальніше, я зв'язалась в Діректі, в Інстаграмі, списувалась. Да, мій косяк, що я два чи тричі рази переносила заняття, бо мені не було комфортно, не було часу, не було світла, була робота, там ще щось. Але подивіться на сам Дірект, купа оцих автовідповідачів, якийсь, типу як чат-бот, я не знаю, він просто надавав мені якусь інформацію. І найголовніше, що я вказала, що в мене рівень А1, А2, можливо, ну, тобто початковий. Після всього цього діалога я все-таки з ними зідзвонилась. Зі мною розмовляла жінка, і вона розмовляла вже в якійсь некомфортній для мене формі. Плюс мені не сподобався сайт, бо Футурист я займалась по міту, а там у них сайт, і, типу, це максимально незручно якось. Це на моєму досвіді, можливо, ви вже займаєтесь, можливо, вам класно, комфортно, окей, це все окей. <laughs> Вона почала мені розмовляти зі мною українською, потім англійською, почала перевіряти на рівні А2. Мене це почало дуже сильно парити після того, як вона мені двічі наголосила на тому, що в мене не А2. І я знаю про це, я написала, що в мене рівень А1, А2. Для мене був шоком те, що вони не підготували завдання для рівня А1, щоб перевірити мене на рівень А1. Чому зафіксувались всі на А2? Вона, коротше, там щось якось мене пооцінювала, потім після цього почала впарювати мені просто тарифи, і, типу, я сказала, що мені зараз некомфортно, і я отримала що інше якесь запропонування обрати інший пакет, я сказала, що я подумаю, і на цьому якби все. Да, ми там підібрали час. Ну, коротше, мені максимально було некомфортно, я максимально не отримала ніякого задоволення. Якщо в цій платформі націлена тільки на гроші, то це дуже погано, бо це одразу відчувається. Я би купила цей пакет, я би придбала одразу, як це я зробила це сьогодні з іншою школою, якщо б мені цього не впарювали просто. І, блін, я розумію, що в них іде відсоток від продаж, скоріш за все, так і є, бо вона просто реально хотіла мені швидше щось впарити. І мене це вибісило. Це школа, в якій я наразі, я дуже задоволена після уроку з тічером, я дуже задоволена тим, яка вона мілашка. Мені реально дуже сподобалось, і що хочу сказати, це те, що поки рекомендувати цю школу я не буду, бо не пройшов ще якийсь час, але точно залишу посилання на їх інстаграм. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково заходьте, подивіться їх концепцію всього їхньої платформи. А своїм враженням я поділюсь через місяць вже точно. Гадаю, що можна вже буде робити якісь висновки. От. Ну і все, в принципі.